Деталь, крупний, середній, загальний. Що це? Перше, чим оперує монтаж, це плани, або, як ми часто їх називаємо, крупності. За їх допомогою ми розкадровуємо дію, акцентуємо увагу глядача і показуємо навіть наймінімальніші реакції та емоції. Існує дві типізації планів – радянська та американська. Радянська дуже проста. Деталь, крупний, перший середній, другий середній, загальний план і дальній план. Всього шість планів, але зазвичай їх достатньо. А от американцям було мало. Detail, Extreme close-up, Big close-up, Close-up, Medium close-up, Medium shot, Medium long shot, Long shot, Extreme long shot. Як бачите, американці додали проміжні плани, і це досить зручно. А тепер увага! Мірилом крупності є людина. Отже, крупного плану потягу чи середнього плану дерева не існує. Мене звати Влад Шадурський, я викладач монтажу та кольорокорекції. Підпишись на мою сторінку і дізнаєшся ще більше.